Україні військовий стан, ви бачите, війна в країні, а ви служите чи не служите, а чому не служите, а пред'явіть військово-обліковий документ і все інше, а куди прямуєте, а де проживаєте, а чому знаходитесь не за місцем реєстрації, а якщо внутрішньо переміщена, чи стали на облік і так далі. Всі ці підстави виходять за межі статті 32 Закону про поліцію. Тому однозначне ваша реакція, якщо присутній працівник поліції, звернутися до працівника поліції, вимагати у нього ввімкнути бодікамеру, тобто ваші докази вже буде збирати працівник поліції на його бодікамеру. Вони зобов'язані такі бодікамери тримати постійно ввімкненими. І працівника поліції просити назвати згідно з статтею